Ніхао, 我叫 Сісіль. О, ой-ой, тьфу. Всім привіт! Мене звати Сісіль, і ви на каналі моєї котомами Rudikaaa. І це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Ви, напевно, запитаєте, а де ж вона сама і що сталося? Я скажу, щоб ви не переймалися, бо вона їхала на самокаті на роботу, виїхала в яму і упала. І так тріснулося, що довелося їй три шви на підборіддя накласти. Але ви за неї не переживайте, в неї все добре, я її лікую. Ось вона мене попросила, щоб я сьогодні новини провела, бо в неї не вийде. Ну, я подумала, що то буде весело, ну і ще вона мені корму смачного пообіцяла. Ну, ну, в общем. Тож, перша новина. Каньє і бренд Геп заколабились і зробили кофтинки з написом Донда. Але якщо ви зайдете в магазин, то ви побачите там тільки сміттєві мішки з купою кофтинок. І продавці-консультанти навіть не допоможуть вам знайти потрібний розмір. Кажуть, що то є так надихаються культурою безхатьків. Але я особисто скажу, що я б з задоволенням полежала в тих мішках. Я, я навіть не уявляю, як там затишно. Правда, напевно, покупці сварились через шерсть всюди. Зовсім як моя мама. Жах. Вікторія Сікрет запустили лінійку інклюзивної білизни під назвою Еломі. Кажуть, що розмірна сітка максимально широка, щоб кожна жінка змогла знайти для себе зручний варіант. І взагалі оце мені не зрозуміло, оця ваша інклюзивність, бо наскільки я розумію, ми всі ідеальні вже в такому вигляді, як народились. Чого б тоді одразу не зробити білизну для всіх, щоб не називати її інклюзивною? Я от не розумію. Хоча, може, то мене так виховали, бо а, мама з татом кажуть, що я найкраща і найсолодша булочка в світі, то мені ці проблеми і не зрозуміли. А, а ви що думаєте щодо цього? Як і казала мама в минулому випуску, щоб вийшов новий Флеш, Езрі і Warner Brothers е, довелось розробити три варіанти вирішення проблеми з Езрою. І, як ми можемо зрозуміти, Езра обрали перший варіант, якому вони вибачаються і звертаються з допомогою. Е, тож це значить, що ми побачимо нового Флеша. Ура! Я так люблю цей фільм, <laughs> ну він дуже-дуже смішно бігає. А коли він вибігає з телевізора, я постійно шукаю його вдома. Хоча мама каже, щоб я не переймалася, що Флеш живе тільки в телеку, але я їй не вірю. Він точно десь у нас вдома, я постійно намагаюсь його наздогнати. Фух, я так стомилася, я не знаю, як мама може записувати стільки новин, я в шоці.
В общем, на цьому новини закінчилися, хоча не закінчилися. Ну, в общем, я вже хочу спати, так що з вас досить. Е, Підписуйтеся на канал, ставте свою вподобайку, залишайте коментарі, а я попрошу маму вам відповісти, бо я сама не можу, в мене ж лапки. Ой, е, також не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Е, Дякую, що були зі мною. Е, Ось, мамі я передам привіт від вас. Е, Зустрінемось в наступному відео, ну, точніше, не зі мною, з мамою. Я щось більше не хочу це робити.